Практика дихання, називається вона цілюще дихання. Вона, в принципі, проста, але дуже дієва. Вона допомагає, скажімо так, перезавантажити психіку, прибрати зайвий, зайву напругу, зайвий стрес і наситити кров киснем. А вона дуже проста. Дивіться, схема така. Ви робите вдих, затримку невеличку на вдосі, потім робите видих, затримку трошки більшу на видиху, потім ви робите довидих, коли ви примусово видихаєте повітря з легенів, і одразу після довидиху робите вдих, такий повний, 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 повний. На вдосі знову ж таки затримку пару секунд, і потім спокійненько робите видих, доходите до видиху, затримуєте тут трошки на більше подих, потім довидих і одразу починаєте вдих. Така схема. Я думаю, зрозуміло, да? А як це виглядає? Тобто я роблю вдих, я, приміром, візуалізую, що от я повністю наповнююсь всім тілом повітрям, вдих, потім невеличка затримка, пішов видих, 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 він такий природній, от видих, і я тут роблю затримку. І коли вже відчуваю, що ну, якась така неприємні відчуття, не, не вистачає кисню, я роблю ще так до видих, і одразу починаю вдих, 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 наповнююся, і тут знову ж таки декілька секунд затримки, і пішов видих. І отак от по циклу, ну хоча б зробити таких, ну, вісім, десять, дванадцять циклів. Вдих, видих. А якщо ви цікавитесь, приміром, цигуном, да, і знаєте таке поняття, як мікрокосмічна орбіта, то можете додати цю штуку, і воно тоді дуже, дуже класно. Це такий продвинутий рівень. Одразу розкажу. Дивіться, а я коли починаю робити вдих, я роблю вдих, да, от з самого низу, по хребту, вверх, вверх, вверх. І моя увага як така зірочка, отут така, як світиться така точечка, вона йде, йде по цій мікрокосмічній орбіті, і це от вдих, отут моя увага концентрується згори. Декілька секунд тут затримати, потім іде видих, і увага, увага, видих, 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 видих. І отут, да, нижній тінтянь.
Я тримаю цю увагу. Це видих, це, точніше, затримка на видиху. І коли до видих, я увагу проштовхую вниз, тобто знову вниз. І тут от я одразу починаю тягти по спині, по хребту вверх. І от по мікрокосмічній орбіті я, якби і енергія циркулює, і разом з вашою увагою. Ну, на, а на рівні наповненості легенів тут все просто. Вони наповнені, затримка, потім видихаєте повітря, видихнулося, але ще трошки є. До видих ви вижимаєте все повітря вниз, ну, повністю, і знову починається вдих. Дуже класна практика, я її вже багато років використовую, кожного дня вона мені допомагає. Спробуйте. Тут тільки власний досвід, як і в будь-якій практиці. Найкращі практики – це ті, які ви регулярно практикуєте, ну, хоча б там декілька разів на тиждень, і чим більше ви практикуєте, тим більше від цієї практики ви отримаєте користі.